Народ, всім привіт, підписники і глядачі каналу не підписані, але краще станьте підписаними глядачами каналу, тому що на каналі багато цікавого матеріалу. І сьогодні буде таке е, дуже цікаве відео, яке пов'язане з мотоблоками. Хто любить мотоблоки, вам воно зайде, дуже цікаво буде. В чому фішка цього відео? Фішка в тому, що, до речі, привіт, компанія КЕНТАВР. Фішка в тому, що мотоблок КЕНТАВР, назву, саму модель чи марку цього мотоблока ви почуєте у відео. Але цей мотоблок, він якби йде тільки з активною фрезою. От тільки фреза і все. З рычагом там він, ну, класний такий легенький, все, е, суперовий мотоблок.
О, КЕНТАВР. Побачимо, як він буде на городі цей КЕНТАВР працювати. Двигун працює стабільно, обороти низькі, регулюється добре. Підвести треба, потім до себе, тут треба однією рукою, двома руками. Все, поїхало. Колеса вон крутиться, видно в тракторному положенні. Працює. Задній хід аналогічно. Назад крутиться.
Тільки що дехто може потім зрозуміти, що до нього нічого не можна вчепити. От тільки є фреза і, і все. А дехто відразу це розуміє. Але як для тих, так і для тих є прекрасне рішення. Дивіться, що витворяють місцеві кулібіни. Думаю, вам буде цікаво. Дивіться.
Едік, привіт. Диви, який агрегат мені Сашко замутив. Прокачка мотоблока ем де КЕНТАВР ем де сорок. Дивися. Отого все. Ну, видно, де чорне, то було в оригіналі, а де вже ржаве, ну не ржаве, а чистий метал, то Сашко мені прикрутив. От от. Та штука, болт відкривається, вона тако донизу, хопа, злазить, готова фіксація. Тут гайка приварена, можна відкрутити, чуть-чуть робити е, по, по такій площині його, туди-сюди нахиляти, вправо-вліво, залежно, щоб оцей плуг був е, весь час е, горизонт, вертикально стояв. Тут регулю-, регулювання є Регулювання. От, його можна зміщ-, зміщувати плуга відповідно сюди і сюди. Оцей косий болт. Оцей болт довгий, поздовжній. О, регулює плуг в такому, в такому напрямку, туди-сюди. Оті ослабляєш, того крутиш, він там туди стає, якщо він заривається в землю, якщо вискакує, треба підняти відповідно. Чуть його е, підняти, то виходить, е, крутиш туди, то ця йде сюди, то піднімає, а крутиш туди, то опускає. От, а якщо вискакує з землі, то відповідно треба чуть опустити носа, то подовжити оту штуку, відкрутити, щоб вона вийшла вперед. Тоді плуг опускає носа донизу і не, не, не виривається. Так, плюс колесо поставив збоку. Бо казав, без колеса важко, <clears throat> якщо нерівномірний ґрунт, важко регулювати глибину цього, наскільки буде зариватися плуг в землю. Тобто може заритися так, що аж забагато. Мені треба буде здавати назад, бо стане. Ось така механізація, я тобі кажу. Мітки є, бачимо мітки, щоб знати, на, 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 на якому цьому, е, ну, на якому рівні воно найкраще працює, собі там якось запам'ятати чи фотку зробити. О, ну і колеса з ґрунту за себе поставили великого розміру. Ну, єдине, що в нього маса мало. Мало маса, тому зробив таку рамку. Взяв з акумулятора рамку. Яка самопальна рамка, походу. <clears throat> Акуратно я тут зробив, прикрутив мені до рами існуючої. Сюди треба вагу поставити кілограм двадцять. І отут треба прикрутити. Там один із варіантів мотоблока вже готовий, з заводу йшла вага. Ну, тут кусок рейки ми, ми прив'язували. Ну, на городі все попробував, нормально працює. Ну і ясно, що і оця для обгортання картоплі отака штука є. Так само ставиться. Як то воно ставиться? А отако. А воно отако. Отако воно ставиться. Хопа. І тут з'єднується. Хопа. Болтом фіксується. Чик. От. І так само воно стоїть вертикально. Отак. О. Отако стоїть воно. Відповідно, там регулює ще туди-сюди. Ну тут простіше регулювання, тут нема проблем. Ну, але фрезу треба знімати. Фрезу щитка оцього на час роботи плугом і треба знімати. Ну, то фреза мені буде треба на цей, на, е, на, на весну.
Може, думаю, на зиму переорати, на весну сфрезерувати, потім обсипати картоплю, потім знову переорати. Це такі три етапи буде в житті мотоблока. О. І орання робить на цих ґрунтозацепах, а фрезерування робить на стандартних колесах. От, купив одні ґрунтозацепи спочатку. Сашка мені їх забанив замалі, продаю. Може, треба, то по дешевці віддам, ну то стандартні колеса, які є. О, а то вже поставив більше. Ось така, така штука, думаю, скажу тобі. Як блогер-блогер, поділюсь думками. Можна буде коли-небудь, е, коли вже буде робота, якесь відео зробити, може людям буде цікаво, прокачка М Д сорок, тому що якщо невеличка ділянка біля хати, а копати вже здоров'я немає, то купляти кентавра того здоровенного і тягати там двісті кілограмів по городі, можна спину зірвати. А от таким от чудом, туди-сюди, там пару сотих, мені здається, за щастя. А така штука до армії. Так що все класно.
Так що таке відео, якщо щось було незрозуміло, задавайте коментарі. І я думаю, що ми вам відпишемо в коментарях деякі нюанси. А компанія КЕНТАВР, якщо ви хочете консультантом найняти Сашу, який то все зробив, то теж пишіть в коментарях і, можливо, він з вами зв'яжеться. Ну все. До нових зустрічей, не забудьте підписуватись на канал. Всім гарного дня, гарного вечора. Пока.